Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є перешкоди на дорогах на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Дайте відповідь. Ну, тут з минулого щось. Напад на фінанси відбувся із минулого. Вам дуже страшно, що може бути повтор. Ще немає кризи, але оцей карта говорить, що ви пережили таку кризу. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що відбувається. Вони говорять, щоб ви не боялися. Цей жах не повториться. Більше такого не буде. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Тут нападають на вашу роботу. Може, <clears throat> хтось має власну справу свою. Може, ну, дивіться, у вас якась прям місія. Ви, може, вчитель, може, ви можете навчити людей, може, своя школа. Ну, тут напади йдуть, щоб, як вам пояснити, щоб ви самі в своїй роботі були, ну, як відвернулися самі від себе. Наче це вам не допомагає, ви не можете мати прибутку.
Самі припинили займатися своєю роботою. Ну, по цій карті, що навпаки, вам буде дана енергія сили, щоб ви працювали. Є люди, яким це дуже-дуже потрібно, які вас люблять. Оці дві карти про попит, про те, що ви робите, потрібно. Браю повністю весь негатив. Ну так, більше як мороки якісь наводяться. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Чи є перешкоди на дорогах на гроші у всіх, хто дивиться відео, близьких людей? Конкуренція. Знову виходить карта, щоб вас хочуть убрати перед керівництвом, щоб вас виганяли кудись, ви маєте переїжджати. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили. Заздрість дуже сильна. Мені йдуть якісь друзі з дитинства, може, далекі родичі, ну, хтось близький заздрить вашій роботі, талант. Може, ви популярність якась є. І дивіться, мрія здійсниться, ви матимете свій дім. Всі, хто мріють про своє власне житло, тут ви матимете свій дім. Скажіть, допоможіть, що заважає. Хтось остуди поставив. Угу. Мені йде, що от на клієнтів саме, щоб ви їх і не дочекались. Щось так. Чекали і не дочекались. Заперечу, убираю повністю. Ваші замовники, покупці, щоб не дочекалися їх. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю остуду. Ну, от агресивна магія. Крадніки, стяги. <clears throat> Два майстри працювало. Заперечую, убираю повністю.
Знімаю всі крадніки, стяги, мороки, аморочки, остуди, отвороти знімаються. Відновлюю вашу вдачу, успіх. Повертаю фінанси, гроші, все, що стягнуто, повертаю назад тому, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється енергія. Повертаються гроші, буде так і так є. Відкриваю всі шляхи і дороги. На клієнтів, замовників, покупців, на роботу. Дорога легка, двері відкриті. Знімаю всі мороки з керівництва. Всі негативні програми анулірую, убираю. Більше не зможе ворог лиха чинити. Все погане, лихе вертається одразу ж ворогам. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного. Всім, хто дивиться відео, близьким людям захищайте, оберігайте. Дивиться, захист міцний буде так і так і є. Угу. Частіше треба дивитися. Щось люди дуже сильно нападають на ваш труд, робота, не дають вам робити, працювати. От. Є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що буде далі? От таке питання може також допомогти всім, хто дивиться відео, і тому, хто запитав. Угу. Бо це загальний розгляд. Що буде далі із тим, хто запитав, із тим, хто дивиться відео, що буде далі? Про що треба знати? Ви пережили якісь події, з вами вищі сили. Янгол-охоронець вийшов. Тут завершується Верховний суд над ворогом. Те погане, лихе, що вам робили, повертається ворогові. Мені щось іде, що вам робили на фізичний стан. Це могли бути набряки, в волосяні, як коли втрата волосся багато. Може, ви мали по здоров'ю якісь напади сильно. Мені йдуть більше жінки, коли їх Зайва вага, жаб'я порча, яка, ну, такі всі робилися. Щось із вашою фізичним тілом, але вищі сили завершують зараз Верховний суд, ви очищаєтесь повністю. І вийшли карти. Абсолютне наповнення, от оці дві карти, це взагалі настільки гарне здоров'я, відновлення організму, енергія, ви активні, йде кохання, відновлення, особливо по цих двох картах, відновлення статеве життя, любов, щирі почуття, от друг на все життя, друга половина. Дуже гарні карти і абсолютна перемога. Ще для чоловіків тут може програтися, що коли ви були раніше, може хтось був залежний, залежності були, вони різні, у всіх свої, алкоголь, може якісь наркотичні речовини, може хтось знаходився в постійній такий стан, коли людина от подобається плакати, ну, як це пояснити, жалітися, плакати. Ну, це теж така, може, родові приходили. Ой, у нас в роду дуже багато в поколіннях було людей, які страждали дуже сильно, особливо жінки, чоловіки. І буває, душі неупокоєні, вони приходять поплакати. Ну, вони заходять, коли слабка енергетика у людини, стрес. Може, після чистки роду відбувається набагато краще і легше. Упокоюються душі. Дуже хорошо. Дивіться, що буде далі. Ви будете здорові, у вас буде кохання. Тут як по всіх чакрах проходить фізичний рівень, тіло активне, здорове. Матимете енергію і перемога над усіма ворогами. Далі, над вами захист, закінчуються якісь важкі ситуації.
У вас є ще якась попереду місія, але ви її легко пройдете. Може, завдання, може, дивляться військові. У вас боротьба, і ви її закінчуєте перемогою. Це одна перемога, потім друга буде перемога. Ви даєте відсіч ворогам. От, і ще у вас такий рівень розвитку, більші знання. Може, ви як такий вчитель, рівень дуже високий, рівень розум, розвиток, розумові такі у вас будуть ще <laughs> штурми, багато книг, багато знань. Ну, по цій карті ви будете давати такі настанови, якісь поради, може, до вас будуть звертатися, досвід ваш, те, що ви знаєте, ніхто не знає. Ви як даєте людям ключ. Тут по всіх планах. Душа, серце, тіло, голова, розум. Оця карта теж дуже гарна. Це коли ви свої кордони показуєте, що ворог сюди не зайде, бо буде ну, получать відсіч дуже сильно. І енергія дається. Ще й постійно з вами вищі сили захищають, оберігають. І дивіться, всі самі вищі аркани, вони тут і вийшли. Що з вами буде? З вами все буде гаразд. Завершується тяжкий період фізичного тіла, що ви пережили на фізиці, і тільки розвиток, радість, до речі, всередині, в душі, постійний стан радості, миру, якби ви задоволені, що би не відбувалося навколо, ви дуже впевнені в собі, задоволені і радієте, от кожній миті вам прям радісно, ви розумієте, і тут немає, да, тут може програти, може дивляться чоловіки, немає оцього страждання якогось, залежності всі, нікотин, алкоголь, немає. Вам без цього хорошо, вам вообще, ви настільки само як достатні у свідомості такій своїй.
Ну, тут все гаразд. Все гаразд. Все буде добре. Навіть не знаю, що забрати з цього. Все дуже гарно вийшло. І перекривати немає чого. Давайте так, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте того, хто запитує, всіх, хто дивиться, ні на мить не лишайте, де буде захист міцний. Одведіть, одверніть ворога. Отсікаю всі темні сили, одвожу демонів. Більше не зможу чіпати. Буде так і так. Повертаю сили енергії, красу і молодість, відновлюється. Буде так. Угу. І ще, що мені там показали, молодість. Хтось забирав молодість. Оце ваш, дивіться, у вас душа така цікава. Може, хто дивиться відео, <clears throat> ви якби тримаєтесь, ну, так воно і є, до речі. Який би вік вам не мали ви вік, ви як молоді, от наче десь застигли в віці такому юно, ну не юному, може 20 років, коли така душа прагне вчитись, і у вас вийшли карти, вам все цікаво, ви все хочете вивчати. Немає оцієї такої, не знаю, апатії повної до життя. Ні, ви жага до життя, вам цікаво, ви все хочете вивчити і знати. Це і є молодість, але тут вам повертається фізична ще сила, енергія ця молодості, і ви відновлюєте це свою душу, той стан, як, може, почуття, от як ви прийшли в цей світ і раділи прям, що о, я живий, я живу. Дивіться, це і є молодість, до речі, щоб в своїй психіці жага до життя оця зберігалася, це і є молодість така. Тут все гаразд. Добре, на цьому я завершую. Така вийшла кава. Дякую вам за увагу, за донати, за те, що пишете коментарі, ставите подобайки. Мені дуже приємно. Ви відновлюєте мою енергетику. І також я хочу нагадати, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна вийти з тяжких ситуацій.
Можна написати питання на загальний розгляд. Це теж допомагає за донат на любу суму. От. Також нагадую про військових, будь ласка, не забувайте, 1-2 гривні щодня маленького донату не існує. Якщо ви помічаєте, йдуть збори на всі потреби, що зараз потрібно для військових, допомагайте, тільки перевіряйте, щоб це дійсно були військовим допомога. От. Ще раз дякую за увагу. Бажаю, щоб у вас були завжди гроші, вони ніколи не закінчувались легкими, радісними шляхами. До вас йдуть великі потоки грошей. Вам можна бути багатими, заможними, щасливими людьми. Буде так і так є. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!